У сніговицю. Що вам розказати, діти мої милі? Чи про білий парус на азовській хвилі, чи про чудо-юдо в морі під водою, чи про гай діброву з бабою Ягою? Може, розказати про події давні, як спускався Байда в чорноморські плавні, як горів Очаків і в неділю рано скинув Байда з кручі вражого султана. Ходить ще в народі стародавня казка про лихого пана і Сашка підпаска, про жорстоку кривду і квітучу гілку, бузинову гілку, сховану в сопілку. Як отого хлопця гайдуки ловили, як за ним вставали степові могили. Як урятувався він за перелазом. Все вам розповім я, тільки іншим разом. Бо сьогодні, діти, маю я нагоду розказать вам справжню і смішну пригоду. Та чи всі зібрались до моєї хати? Всі, то вже й можна казку починати. Як в степу крутилась біла сніговиця, вийшла в чисте поле капосна лисиця. Вийшла на дорогу, підвелася дибки, де б мені дістати на сніданок рибки. Та щоб мати рибку, хоч би й невеличку, треба лізти в воду у холодну річку. Потім доведеться бігти по морозу, навпрошки від кручі аж до верболозу. Бігти по морозу сніговим заносом капосна лисиця покрутила носом. Та невже сьогодні й поживитись ніде, коли раптом чує, щось рипить і їде. Може, це рибалка із села Розмаї, у якого жінка добрі кури має? Придивилась краще. Єй бо дід Микита, волохата шапка, ще й дірява свита. Холод пробирає діда у свитині і мерехтить на вусах іскорками іній. Та зате у санях карасі хороші, буде бабі юшка, будуть бабі гроші, а за ті гроші чоботи й спідниця. Це ще ми побачим, думає лисиця. Глянула наліво, зиркнула направо і поперек дороги витяглась лукава.
Ані пари з рота, ані кліпне оком, нібито і справді здохла ненароком. А Микита їде, їде поганяє, гайда, вороненький, гайда, підпряжная. Бач, яка негода, клята завірюха, лізе тобі в очі, затуляє вуха. Стрімголов несеться з лугу, з оболоні, раптом захропіли і зупинились коні. Дивиться Микита, щось незрозуміло, чи воно лисиця, чи нечиста сила, зовсім нерухоме, не пищить, не свище. Підійшов рибалка до лисиці ближче. Ти диви, для жінки комір непоганий, взяв за хвіст лисицю та й поклав у сани. Ну, поїдем далі, по сніжку, по роші, буде бабі радість, будуть бабі гроші. А мені наливка, сало й паляниця. Це ще ми побачим, хмикнула лисиця. Я б сама те сало з апетитом з'їла. Тут уже лисиця очі розтулила. Заметіль ще дужче в полі за горою сіє, посіває білою крупою. Дідові у спину дме несамовито, ач як розходилась, лається Микита. Добре, що на річку їздив не дарма я. Гайда, вороненькі, гайда, підпряжная. Дід Микита їде, коні поганяє, а в задку лисиця рибку викидає. Скоро тої риби наче й не бувало, і сама лисиця пропадом пропала. Та невже пропала за кущами в лузі? Почекайте трохи, почекайте, друзі. Он сади і хати видно під горою, хлопчаки худобу гонять з водопою. Ось уже й тополя на краю болота, і сердита баба вийшла за ворота. Де це ти так довго, діду, забарився? Вдосвіта про тебе сон мені приснився, нібито у полі я тебе шукала і хвостом лисичим сльози витирала. Зазирнула в сани і спитала строго: що ж це ти додому не привіз нічого? Як же так нічого? Каже дід Микита, карасі у санях, ще й лисиця вбита. Обернувся рибалка, й моторошно стало. Чи ти знаєш, бабо, все лисиця вкрала.
Та яка лисиця? Та ота, котора курку зозулясту з'їла позавчора. Їхав я на санях з лугу, з оболоні, охнула тут баба, сплеснула в долоні. Стала біля тину і мало що не плаче. Та куди ж дивився ти, старий козаче? Звісно, на дорогу, дід промимрив тихо, а воно іззаду причепилось лихо. Тільки не хвилюйся, заспокойся, мила, ну пропала риба, скільки того діла. Кинь журбу та й годі, під лиху годину, може, ту лисицю я іще зустріну. Вже тоді для неї буде справжня втіха. Сів Микита в сані та й назад поїхав. Повезло Микиті, вдруге, як і вперше. Карасів налізло майже повні верші. Плещуться, тріпочуть, жваві та хороші, вибрав їх рибалка і висипав у кошик. Потім чистим снігом довго тер долоні, крякнув, сів у сані та й гукнув на коні. Їде дід Микита, веселенький з виду, та чомусь у санях не сидиться діду. Він із шапки пильно поле оглядає, а воно в заметах тихе та безкрає. Наче все заснуло після сніговиці, хоч би десь мисливець гахнув із рушниці, хоч би в небо знявся дим на виноколі, тільки білі іскри блимають у полі. Тільки білі іскри й небеса бездонні раптом захропіли і зупинились коні. Дивиться Микита, що воно за чудо, прямо на дорозі вивернулась груда. Та чому це груда має тут з'явиться? Придивився добре, а воно лисиця. Ані пари з рота, ані кліпне оком, нібито сердешна здохла ненароком. Щось воно не теє. Дід насупив брови і витягнув з-під себе пужално тернове. На лиці майнула посмішка сердита. А можливо, й теє, каже дід Микита. Видно, доконала, пройду завірюха, та й узяв лисицю за обидва вуха.
Намотав на руку хвіст її пухнастий і тоді вже каже: "Ну, кумасю, здрастуй. Що це ти куняєш, наче ночі мало? Розказала б краще, як ти рибу вкрала. Може, ти для мене й потанцюєш трохи, як почну я з тебе вибивати блохи?" Та не тільки блохи, а й повадки хитрі, пужално тернове свиснуло в повітрі. Пужално тернове – це тобі не цяця, гавкнула лисиця і давай пручаться. А старий шмагає, наче ріже скибу. Це тобі за курку, це тобі за рибу, а оце за півня, що торік украла, як же ж моя баба гірко горювала. Скільки того півня згадувала Ганна. Ах ти ж проклятуща, ах ти ж окаянна. Я тебе, хапуго, ще не так притисну. Та якраз на цьому хвіст в лисиці тріснув. Тьху, сказав Микита, знов мені невдача, ач як по заметам, скільки духу скаче. Хоч би зупинилась, чи то обернулась, догадалась, видно, як хвоста позбулась. Ще гляди, в канаві скрутить собі шию. Повернись, кумасю, я хвоста пришию. Го-го-го, чи чуєш? Га-га-га, та де там? Мов стріла лисиця зникла за заметом. Взяв хвоста Микита й витіпав старанно, повезу додому, хай побачить Ганна. Гайда, вороненькі, по сніжку пороші, є у нас і рибка, і пісні хороші. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, та цікаво глянуть, де лисиця скаче. Але все укрило млою сніговою, і незабаром сани зникли за горою. А в той час у лісі, на сосні високій, затріщали хором голосні сороки. Чи ви чули? Гляньте, скрекеке, дивіться, ходить по діброві без хвоста лисиця. Все оцупком крутить, непристойно просто, то була красуня, а тепер без хвоста. Кажуть, що сьогодні дід Микита зранку влаштував кумасі добру прочуханку, угощав лисичку, частував сестричку, щоб забула звичку жити на дурничку.
Як же буде далі жити пройда куца? І ведмідь регоче, і зайці сміються, та не то сміються, покотом лягають, скільки того сміху ні кінця, ні краю. Почекайте, друзі, галас ні до чого, обізвався ворон з дуба вікового. Що хвоста немає, не таке вже й лихо, можна причепити з очерета віхоть. Та не в цьому справа і не в цьому сила, краще б ти, красуне, красти не ходила. Пам'ятай, що кажуть працьовиті люди, хто живе нечесно, горе тому буде. От і все. На згадку вам весела казка, а мені, будь ласка, хоч бубликів в'язка.